Чотири зустрічі, дві відбувалися в рамках сезону двадцять двадцять чотири.
Зустрічі.
А із чотирьох можливих Kicker перемагає UNION. І ось п'ятий матч розпочинається пострілом із, але відкинути на партнера, аби той пробив, ані Олексій Лозгачов, ані партнери не змогли завдати цього удару.
Кікер.
Телятник, ударна позиція, Телятник на Лозгачова, м'яч в сітці, UNION зараз забиває команда в білому, номінально наші гості відзначаються і тим самим в очних зустрічах команди Kicker, але відразу друга четвірка в червоних. Максим Борисович з лівої. Дев'ятка, Болбот Олексій тридцять сьомий, Борисович Максим номер вісім, Бульбін Олександр дев'яносто дев'ять, Вітренюк Олег, він же з капітанською пов'язкою сімка. Борисевич в підкаті зараз залежить і, можливо, його фірмове святкування забитого голу, якщо зараз заб'є, Карбула забиває під поперечину, і є, є фірмовий жест з боку шістдесят дев'ятого номера.
Ола.
Карбула відзначається один один, нічия, паритет, і щось мені підказує.
Прохоровський.
Прохоровський зараз я виконав передачу на дальню стійку, де нікого не було. Kicker, удар цих майструк з другої спроби. М'яч повертає м'яч назад.
Першу.
Ну, активний зараз Антонюк, як і Банніков, який пробиває поперечина каркас дозволеного. Я впевнений, що отримав би жовту картку на підбиранні. Прохоровський назад цих майструк, як біг.
І
Стань до воріт і Борисевичу пробивати і не пробиває восьмий номер, обігрується з партнером. Зараз воротареві потрібно виручати. UNION вдруге виходить вперед. Вдруге виходить вперед гравці команди UNION і дев'ятнадцятий.
дев'ятнадцятий номер зараз відзначається. І класний удар від Іваницького, але Kicker тут же зрівнює. Максимально швидко рахунок у нас стає знову нічийним. На цей раз Антонюк Артем. Телятник з розіграшу. І м'яч в сітці. Яка у нас вбивча гольова хвилинка зустрічі. Ярослав Телятник зараз забив. Лише одна ця переможна нота в серії після матчах пенальті. Додатковий час, а в основний, та це буде зробити ще приємніше. Телятник, бісіклета, від нього Баніко Олександр. Зачепився Банніков, Банніков ліворуч, передача на Лещенка, Лещенко, зараз м'яч в сітці. М'яч в сітці, не зумів Дручки Максим вибити м'яч, але мені здається навіть, що Дручків капітан фірмовою традицією, фішкою стає така гра, але дуже енергозатратна. Вся гра на випередженні, зараз добивання, добивання прямо з-під ніг, воротаря відпрацювати в захисті, і це йому вдається. Найголовніше, що це вдається Телятник. Перша спроба, друга спроба, дві спроби. Карбула зараз з'являється. Рік Карбула, який впевнено реалізував. А дев'ятиметровий зараз Карбула. Марнує вихід віч на віч. Пробиває Телятник. Банніков. Банніков на одноклубник іде ближній кут. Цих Майструка майже обікрав Лещенко. І забив такий бажаний четвертий гол, який назріває зараз. Антонюк навіть Іваницький бере розбіг від своїх партнерів. Іваницький зараз не переграє голкіпера. Лещенко. Кікер може вийти вперед. Зараз Лещенко і червоні. Ішов Кашетний. Банніков. Зараз Банніков збив з пантелику.
Пробиватиме Антонюк, Цехмайструк. Телятник розбігається. Телятник не забиває четвертого удару.
До
Розбігається, ідеальне виконання.
Четвер.
Четвер, п'ятнадцятий номер, капітан Юніона Лозгачов. Серію пенальті продовжує.
Дев'ять.
дев'ятнадцятка Кікеру зараз біля м'яча. Може зробити рахунок три один. Робить рахунок три один. Та і більше ми не побачимо, адже залишається лише один удар у команди Юніон. три один. три один Кікер бронзові. Василь Малий зараз приносить третю сходинку малого кубку вікна.